Березні-квітні 2022 року, я про це говорив в тому числі відомим в Україні особам, що Збройним силам України треба було наздоганяти рашистських агресорів і добивати їх не тільки на території України, а й в Білорусі. Це було б абсолютно правильно. Але, пане Сергію, я не хочу вертатися до роздумів на цю тему, бо до Курської операції це було певним психічним комплексом, що як же ми можемо перетнути кордон. І слава Богу, що з'явився цей крок, який подолав оцей психологічний страх переступити через лінію кордону. Бо якщо аналізувати події весни 2022 року,